Ради області, міста та Полтавського району вперше провели спільне засідання на тему житлово-комунального господарства. Ця ідея, кажуть посадовці, з'явилася у них досить давно. Вони переконані, це дозволить скоріше вирішувати усі нагальні проблеми. Щоправда, склад учасників був неповним. У залі жодного представника міської ради. Це викликало невдоволення у решти, адже на засіданні говорили про підвищення комунальних тарифів у Полтаві. Отже, думку міського керівництва почути не судилося. Натомість позиція представників обласної влади стосовно тарифів чітка і зрозуміла.
Підвищувати їх в рази, там, скажімо, на 160 і більше відсотків, при тому без участі громадськості, з порушенням тих норм, які визначені при розгляді таких питань, я думаю, що це недопустимо.
Міськвиконком твердо стоїть на своєму. Питання щодо зниження вартості комунпослуг навіть відмовилися розглянути на черговій сесії міської ради, що відбулася 5 серпня. У мерії кажуть, нові розцінки обґрунтовані і дозволять повністю покрити витрати комунальних служб. Вони вже розіслали полтавцям так звані бігунки із проханням укласти нові угоди. Керівництво міста не проводило ніяких громадських слухань. Не дивно, що підвищення так обурює громадян.
На наш департамент надійшло на позавчора 127 звернень офіційних в письмовому виді, а на сьогоднішній день це вже по 140 звернень. Це зрозуміло, це тільки за дзвонки я вже мовчу.
Учасники зустрічі радять не поспішати і не укладати нові угоди із комунальниками. На їх думку, варто дочекатися падіння розцінок, яке поки що можливе, бо розгляд питання загалом ще в процесі. Ситуацію наразі вивчає антимонопольний комітет області, а обласна влада найближчим часом направить міській владі пропозицію відмінити своє рішення. Окрім змін тарифів, члени комісій обговорили підготовку до холодної пори року. Виявилося, є ряд проблем, і вони потребують швидкого вирішення.
Проблема газозабезпечення, проблема забезпечення твердим паливом. Ці питання поки що до кінця не вирішені. Тобто не створено той запас, який необхідний для того, щоб гарантувати, що ми, наші міста, населені пункти області будуть з теплом цього року.
Сьогодні 63% житлових будинків мають паспорти готовності до опалювального сезону. Щодо лікарень, дитсадків та шкіл, паспорти оформили на 80% таких закладів.